МІД Китаю оприлюднив документ з пропозиціями щодо політичного урегулювання кризи в Україні. І е, надальше в цьому всьому документі вся ця ситуація, розв'язана вся ця війна у нас, строго криза називається. Не С В О, не війна, не е, збройний конфлікт, а просто криза. Ну, по китайських мірках виходить, що це тільки криза. Перший пункт, один із них скоріше відновлення діалогу між Ерефією і Україною. Е, ну, я розумію, вони діють строго з позиції Ерефії. Навряд чи вони е, хочуть е, на нашій стороні урегулювати весь цей конфлікт. Другий пункт – зупинення вогню і унеможливлення подальшої ескалації кризи в Україні. Опять криза, не, не будь-який момент, не конфлікт воєнний, а тільки криза. Зупинити введення односторонніх санкцій в зв'язку з кризою в Україні. Односторонні санкції мається про, на увазі про Росію, і це ще одне підтвердження того, що воно буде, Китай захищає інтереси Ерефії, причому маючи свої інтереси в цьому ділі. Ще один пункт. Всі сторони повинні протистояти перетворенню світової економіки в зброю через кризу в Україні. В Україні. Так завуальовано китайська дипломатія стверджує свою точку проти постачання зброї в Україні і забезпечення захисту тим самим Україні. Китайська дипломатія.